Вітаю! Ви дивитесь програму «Зірковий коктейль» і я її ведуча Галина Мазур. Кожна особистість як своєрідний коктейль, де змішані різноманітні інгредієнти. І при такому поєднанні напій може бути або ж легким і освіжаючим, або ж міцним і з перчинкою. Тож пригадаємо усі коктейлі, які придумували наші зіркові гості. Наостанок хотілося б з тобою пограти в таку гру асоціативну.
Давай.
Уяви, що ти своєрідний коктейль, і які компоненти ввійдуть до напою Ольга Касьянова?
Угу. Ольга Касьянова. Які компоненти війдуть до напою? Томатний сік, горілка, <laughs> сіль, перець.
Якщо по рисам характеру, думаю, взяти ніжність, додати добродушність, чесність, надійність, трошки секретного інгредієнту, все це змішати, <laughs> і буде такий коктейль Василенко.
В любом случае виски. Это первый ингредиент.
Да, первый ингредиент.
Так.
Назовем его мужской основой.
Нет, но.
Ну, авиация.
Ну, Діма пояснює, чому, да?
Железобетонно.
Да, железобетонный виски,
Власне, віскі беремо.
Ну и
да.
Железобетонно все.
давай забьем виски льдом, чтобы, ну, как
Вискарь.
Да, давай забьем виски льдом.
бы, тоже основа, да, лед, потому что мы. Чем мы? Мы не холодные, но мы горячие, конечно.
Нас нужно остужать иногда
Нас, да, иногда.
<laughs> Вот, да.
лед.
Спасибо, что
Потім абсент.
А, что, опять?
Так.
Ну, щоб польот.
А все, щоб рубало.
Щоб рубало, щоб ти не стримував свою душу, розумієш, щоб ти розв'язувався повністю, розкривався.
Я понял.
Ну і.
Чтобы сердце, ритм сердца участился, да, несколько раз.
Ну, це індивідуально у кожного.
Это круто.
Ну і на завершення, я думаю, шампанське.
Чому шампанське?
Ну, тому що, ну, свято, свято, авіація, небо, польот, наша музика, це свято.
Уже хочется коктейль попробовать, что это будет.
Радість,
Так.
позитив, прийняття реальності, співчуття в позитивному розумінні цього слова. Ну, така нотка хуліганства легкого.
Є у вас таке, да?
Так.
Он много всего должно быть, знаешь, потому что он микс какого цвета, ну даже не знаю.
Мікс.
Я очень сильно люблю фиолетовый цвет и люблю синий.
Угу.
Поэтому, мне кажется, он был бы такой цвет индиго какой-то, фиолетовый, голубой, не голубой, фиолетовый такой синий, только синий такой
Яркий, насыщенный.
яркий, насыщенный. Вот это вот для меня цвет очень важно.
Угу.
Горький, не горький, он должен быть такой в меру. Ну, немножко сладенько, чтобы он как бы пошел, но все равно, когда ты его пригубил, что ты прочувствовал, что он как бы такой согревающий, <laughs> согревающий, да, и немножко перчинки я выдал туда.
Ага, так.
Хай це буде так. Хай це буде діти.
Угу. Любов до них.
Так, ну так, звісно, що любов, так? Діти, любов і все, що навколо дітей, а діти у мене асоціюються з любов'ю.
Угу.
Дитячий сміх. Хай це буде обов'язково дитячий сміх, бо я навіть коли пишу, я хочу, щоб діти сміялися.
Угу.
Це, ну, чи не найголовніше завдання. Питають часто, а якою повинна бути книжка? От, мабуть, на першому місці весела.
Угу.
Ну, цікаво і весело. Так, отже, дитячий сміх є. Не знаю, хай це буде футбол. Футбол.
Угу.
Так, не знаю.
Так.
Футбол. Хай буде футбольний м'яч, хай буде суддівський свисток.
Хай. Хай буде.
<laughs>
Я перебираю купу речей, якби, і я думаю, що це, ага, а це буде надто інтимно, окей, це не буде надто пихато, а це взагалі кому воно треба. Насправді, там, попри те, що я не раз опікався в плані спілкування з людьми, з друзями, з подругами, я досі вірю людям. Тобто я такий, що я завжди йду з простягнутою рукою. І хоч попри те, що іноді я потім про це можу пожалкувати, я все одно довіряю. Тобто перший інгредієнт, мабуть, це буде довіра. Другий інгредієнт – це, мабуть, що впертість, знову ж таки, вертаємось до овнів, тому що не раз було таке, що життя обламувало, життя садило на п'яту точку, якби, ну, але все-таки як я примушував себе вставати і йти далі. Ось. Ще один інгредієнт, мабуть, це працездатність. Якщо мені потрібно, то я можу працювати фактично, ну, не без перерви, але там з мінімальною перервою на сон і на їжу, там 4-5 годин. І такі, власне, вже були періоди, коли я дописував твердиню. Ось, то в той час я виписував в день по 3000 слів. Ну, якщо хтось пише, то розуміє, що це за об'єм. Маю на увазі повністю відредагованого чистого тексту. От. <clears throat> Ну і, значить, четвертий інгредієнт – це, мабуть, все ж таки те славнозвісне почуття гумору, яке якимось чином оці всі решта тримає докупи.
Я думаю, в мені має бути щось таке просте. Це коктейль буде на основі води, не алкогольний, тому що я дуже дбаю за здоров'я, я дуже не хочу, щоб люди спивалися, щоб вони курили, щоб вони об'їдалися. Тому я думаю, що це буде обов'язково безалкогольний коктейль. Він буде на основі лайму, тому що я дуже люблю зелений колір.
Він такий ніжний, свіжий. І обов'язково буде м'ята, тому що вона дурманить, а м'ята вона має такий магічний ще підтекст. Там буде чебрець, бо я дуже люблю Україну, але не таку Україну, де з тризубом треба бігти по площі і мітинги збирати, а Україну у вислові Карпат, чи річок, чи Україну, природу України і фольклор, Україну у виконанні старих людей. Тому там буде чебрець для такої загадковості образу. Ось цукор буде теж коричневий, <laughs> тільки не білий, він банальний. <laughs> І думаю, все, і багато льоду, тому що лід, в житті треба мати свіжу голову завжди.
Свежий воздух.
Так.
Улыбка. <laughs> Ну, однозначно, да, чувство юмора, конечно.
Далі.
<clears throat> Жизнелюбие огромное. То есть это основная составляющая коктейля. Ну, вообще не нужно в коктейль очень много мешать.
Пряжене молоко, тепле, мед і імбір.
А можете пояснити, чому саме такий вибір?
Ну, пряжене молоко це таке щось тепле, щось таке рідне, щось таке традиційне. Дуже-дуже добре. Мед – це солодкий, щось таке світле, це такий дар природи. А імбір – це енергія, це драйв і це здоров'я.
Це два інгредієнта. Перший — це самбука, а другий — це якийсь Бейліс. Самбука, тому що я такий, як вспильчивий, такий,
Як сірник, да?
да, запальний, а потім такий м'який і солоденький.
Кавун.
Кавун?
Да, він дуже, ну, тобто, ну, він містить багато вологи, він солодкий, його можна з'їсти і випити багато.
Чому такий інгредієнт?
Ну, тобто він приємний, освіжаючий. Ну, я думаю, що головне, що його багато може бути. <laughs>
Круто, кавун.
Так, кавун. Ну, давайте ще додамо туди м'яти
Угу.
і якусь там крапельку анісової настоянки. Отак.
Хотілося б, щоб там не було мух, <laughs> які випадково залетіли на цей коктейль.
От. А там мусить бути грам 300 хорошої літератури, витриманої, так?
Угу.
А я думаю, 50 грам якоїсь індійської філософії, настояної на давніх текстах. Я би поклав туди кілька дольок якоїсь візантійської православної містики, пов'язаної із Сінаєм. От, напевне, це була би така ложка меду, такого, знаєте, синайського меду, цих ікон православних грецьких, які світяться таким світлом красивим.
Угу.
От. І, мабуть, все це я би залив якоюсь шипучою боржомі або водою, типу шаянська чи свалява. Тобто щось таке, ну, якась мусить бути життєва енергія в цьому всьому, щоб йшли бульбашки, щоб це все кипіло, щоб це все якось жило.
Жило, наче так. Угу.
Так.
Насправді, досить багато в цей коктейль було б намішано, і він такий суперечливий. Я вимоглива до себе і вимоглива до оточуючих. І через це оточуючим не просто буває зі мною. Я відповідальна, я цілеспрямована. Я можу себе часом вважати азартною до якихось нових подій. Я можу вважати себе в певних подіях, особливо на роботі, працьовитою, а десь можу бути і лінивою. В якихось, наприклад, вдома, в якихось домашніх справах можу бути лінивою. Ну, і я хочу сказати, я не знаю, як перекласти це на людські риси, але я запальна, така з перчиком. І оце головне, що цей коктейль на смак, він би був гостреньким.
Воды стакан вот минеральный, вот и весь коктейль.
Все просто.
Да, и вишенка там.
А чому вишня? Чому ви обрали?
Ну, хоть что-нибудь, что плавало. А вишенка всегда придает какое-то чувство, да, чего-то такого, драгоценности какой-то. Может быть, и так.
Кофе, сигареты, медиатор от гитары, боксерские перчатки, стейк и, я не знаю, что еще. Да вот сейчас вот не хочу индейку, что бы я сейчас. И хорошее кино.
Ну, цікаво, якісь людські риси характеру.
Неуравновешенный, вспыльчивый, отходчивый, противоречивый, неожиданный, скучный, сонный, усталый, нудный, брюзгливый.
З вами була програма «Зірковий коктейль». Я бажаю, аби у новому році ви кожної хвилини відчували себе найщасливішою людиною. І кожної хвилини були як зірка. Ми зустрінемось з вами вже у наступному році. І наостанок невеличкий сюрприз від зіркового коктейлю. Бувайте!
Хочу привітати всіх черкащан, які особливо близькі моєму серцю, тому що серед них є багато моїх друзів, з наступаючим новим роком. І хочу побажати, аби цей новий рік Приніс затишок всім в серце, щоб тим людям, які шукають спокою, цей спокій прийшов, а тим людям, які шукають активного життя, шукають реалізації, прийшла така реалізація і знайшлося діло до душі, якому можна було би присвятити всього себе. Радості, близького спілкування і нових можливостей в новому році.
Шановні черкащани, я бажаю, щоб у вас чудово склався новий рік. Я бажаю, щоб у вас було якнайбільше приводів для усмішок. Нехай Всесвіт буде чутливим і уважним до ваших бажань. Ну і моє улюблене побажання: нехай у вашому житті буде якомога більше приємних і цікавих новин. Чудового вам нового року!
Друзья, сподвижники, карбонарии, любители рока и не только. Я Сергей Кузин. Я веду утреннее шоу, которое называется «Come Together» на радио, которое называется «Радио Рокс». Я вам желаю счастья, я вам желаю улыбок, я вам желаю самого главного в эту ночь, когда останетесь вдвоем, не теряйте чувство ритма.
Дорогая страна, дорогие жители города Черкасы, группа «Авиатор» от всей души поздравляет вас с Новым годом, с новым счастьем. Любите, дарите добро как можно чаще друг другу. Не завидуйте, будьте счастливы в новом году.
С Новым годом!
З Новим роком!